США та Євросоюз повернулися до спільної риторики щодо України, і це найголовніше досягнення безпекової конференції у Мюнхені. Про це заявив лідер Народного фронту Арсеній Яценюк. Україна знову є на світовому порядку денному, підкреслив Яценюк.
Меркель, Пенс, генеральний секретар НАТО, міністри закордонних справ Німеччини і Франції. Всі говорять в один голос. Ми підтримуємо Україну. Росія повинна виконати Мінськ, а це означає, що Україна повинна відновити свою територіальну цілісність. Тому я думаю, це саме основне, що сьогодні відбулося на конференції – повернення України на світовий порядок денний. Щоправда, треба другий крок. Другий крок, окрім спільної позиції, це спільні дії наших західних партнерів. Спільні дії по тиску на Росію, спільні дії по продовженню санкцій і спільні дії по підтримці України. І я вкотре хочу зазначити, по підтримці України це означає надання Україні озброєння для захисту своїх кордонів і для захисту країн-членів НАТО. Допомога фінансова, економічна і політична. Тому перший крок сьогодні дійсно здійснено – це те, що весь вільний світ знову почав говорити одним голосом по відношенню до України і проти Росії.